Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Астрологія – давня наука. Так, так, саме наука. Давайте одразу розберемо саму назву. Астро – зірка, логос – вчення, система знань. Астрологія – це система знань про вплив зірок та планет на все, що відбувається на Землі. Від рослин до окремих людей і навіть глобальні соціальні процеси. В давні часи не було розділення на астрологію і астрономію, бо дослівно астрономія перекладається як спостерігання за рухом зірок. Знову ж таки, астро – зірка, номос – закон, рух. Астрономія вивчає закони, по яким рухаються планети та інші небесні об'єкти. Оскільки раніше древніми вченими та філософами світ сприймався цілісно, то не було розділення на астрономію та астрологію, на астрологію та медицину. Так, саме так. Ще Гіппократ говорив, що лікар, який не знає астрологію, скоріш сліпець, аніж лікар. При лікуванні людини Гіппократ обов'язково застосовував не тільки особливості натальної карти людини, але й складав гороскоп хвороби декумбітура, в якому передбачав хід розвитку хвороби та періоди загострень. Лікар, астролог епохи Відродження Парацельс так само будував систему зцілення на основі підбору препаратів, виходячи з астрологічних принципів. Навіть Галілей писав у своєму трактаті: при діагнозі та лікуванні хвороби варто враховувати стан неба, пору року та конкретну місцевість. Можливо, я вас здивую, але астрологія викладалася в найкращих університетах Європи до тисяча шістсот шістдесят шостого року як обов'язкова дисципліна на медичному факультеті. Пригадуйте астрологічний годинник в Празі. Це відгук тієї епохи, бо в багатих родинах такі годинники мав кожен член родини. В більш скромних за статками один годинник на всю родину. Годинник показував хід світил на екліптиці, що давало змогу кожному члену родини вчасно приймати ліки або враховувати поради лікаря на певні кризові періоди. До речі, якщо ми вже заговорили про найкращі університети Європи і відомих астрологів та лікарів тієї епохи, варто згадати видатного українського астролога Юрія Котермака, який народився в Дрогобичі. Тому згодом взяв цей псевдонім.